Хочеш дізнатися про ракурси? Друге, чим оперує монтаж, це ракурс, або інакше точка зйомки, або кут зйомки. За їх допомогою ми розкадровуємо дію, підкреслюємо взаємини персонажів, демонструємо їх статус і просто робимо фільм візуально різноманітнішим. У нас немає стандартизованої термінології щодо ракурсів, тому я називатиму по декілька їх назв. Нормальний ракурс або на рівні очей eye level. Нижній ракурс low angle. На рівні землі супернижній worm's eye. Верхній ракурс high angle. Суперверхній top shot або bird's eye. Боковий side angle. Кожен ракурс потрібно використовувати не просто так для краси, а задля втілення конкретної драматургічної задачі. Тоді їх використання буде ефективним. Мене звати Влад Шадурський, я викладач монтажу та кольорокорекції. Підпишись на мою сторінку і дізнаєшся ще більше.